Літо, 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 тане хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 тане хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, яка ваша найулюбленіша пора року? Особисто моя – це літо. Які прекрасні барви у літа! Зелені, жовті, блакитні, білі, червоні, різні різні барви у літа. Ми разом із вами вже створювали літо, коли ліпили жучка-сонечка, аплікували гусеницю, малювали кульбабку та усі барви літа. Як ви вже бачите, літо можна зобразити у будь-який спосіб. Я хочу показати вам ще один не менш цікавий спосіб. У цьому допоможе мені моя помічниця. Отож, зображуємо літо оригінальною технікою, а саме за допомогою фарб та молока.
Для початку налиємо молоко у ємність. Візьмемо фарби улюблених кольорів, піпетку і будемо, набираючи фарбу, невеличкими крапельками крапати на молоко. Ось так от. Крапелька за крапелькою. Так, набираємо іншу фарбу. І знову крапелька за крапелькою. Які кольори у літа! Поступово заповнюємо всю поверхню. Так, і набираємо червону фарбу. Крапелька за крапелькою утворюються різні кольори. Тепер беремо ватну паличку і занурюємо її в мильний розчин та підносимо до нашої фарби. Ось погляньте, фарби починають розбігатися в різні сторони та змішуватись. Ось погляньте, як гарно виходить. Ось такі от барви у нашого літа. Це справжнє чарівництво, кольорова магія.
Ось таким способом ми зобразили літо. Тож які фарби у літа? Так, молодці. А чим же ми можемо розфарбувати літо? Ну, звичайно, діти, ви можете використовувати той спосіб, який вам найбільше сподобався. З нетерпінням чекатиму на світлини, де ви аплікуєте, конструюєте, ліпите чи малюєте літо. Бажаю вам успіху! Шановні батьки, навчити дитину зображувати – це значить зробити універсально корисну справу для своєї дитини. Якщо ми навчимо дітей помічати красу навколо себе, бачити надзвичайне у звичайнісінькому, дивуватися, захоплюватися красою природи, то подаруємо в майбутньому людей, спроможних оберігати світ як чудо і створювати красу своїми руками. Дякую за увагу! До нових зустрічей!